сімнадцятий раз. сімнадцятий раз я сідаю записувати початок цього відео. І мені все це ніяк не вдається. Я не знаю, в мене якийсь просто, знаєте, от не стояк на те, щоб почати. В кожного свої нюанси, да, комусь тяжко почати, комусь тяжко закінчувати. Ми всі люди, все нормально, ну, таке буває. Не той день, не той настрій, всі зорі не зійшлись, таке буває. А, не страшно, <laughs> можливо, іншим разом. А, натхнення все це знімати у мене поки що є, але в мене вже в роті все пересохло, язик заплітається. Так що ще раз, ще раз, якщо до мене прийде сусідка зі своїм телефоном, бо в неї щось там не працює, кур'єр, собака пісяти захоче, я не знаю, я вже забрав в неї миску з водою, надіюсь, вона не вмре від спраги. Ужас, ужас, ужас. Це якийсь, знаєте, парфумерно-блогерський кошмар. Треш, треш. Поплакав, вам вже вроді би легше стало. Но язик все ще не на місці. Раз, раз, раз. Всім привіт! Ви на каналі Squirt Parfum, мене звати Ігор, і тут ми обговорюємо все про парфумерію та її нюанси. І сьогодні у нас з вами такий певний нюанс. У нас з вами сьогодні на огляді таке парфумерне ноу-хау від бренду I/ME. У мене представлено п'ять ароматів з шести. Я якось сидів, складав собі Discovery Set від Notino за двісті шістдесят гривень. Да? А, побачив цям, там цю, цям цю, цям цю, а от, ще китайський з вами вивчив. А, побачив цю гарячу новинку і подумав, що моїм котенятам явно це буде цікаво. А от, хочу вас з цим познайомити і самому буде цікаво про це дізнатись більше. А, тим більше концепція бренду дуже цікава, насправді, so very exciting, you know. А, якби суть така, що нібито штучний інтелект брав участь у розробці цих ароматів, приклав свою, так скажемо, наноруку до цього. А, а саме технологія Mood Sense, да, яка нібито має на меті використовувати запахи для того, аби викликати у вас певні емоції та стани. А, причому це от, ну, не так тривіально, да, як у нас в парфманіаків, ми такі, типу, ну, цей аромат, він так, знаєш, а, викликає в тебе якісь певні ностальгічні думки, а, якісь емоції, асоціації. Ні. Тут пішли ще далі, ще глибше. Таке, знаєте, трошечки історія наркотичного характеру, да? Ці аромати напряму мають взаємодіяти з вашою шкірою, з вашими а, носовими рецепторами нюховими, да? І мають викликати у вас ті чи інші стани. У, страшно, не те слово. Більше того, сам бренд закликає нас купувати не один, а як мінімум два аромати, щоб мати змогу їх між собою міксувати, да, для того, аби отримати, так скажемо, більш цікаве розкриття, а, можливо, іншого характеру звучання, ну і, можливо, навіть <laughs> сильніший приход, судячи зі всього. Більше того, вони закликають нас, мабуть, я так розумію, окремо купувати їх підставку під аромати. Ну, виглядає вона нехило, може бути. А я шукав з приводу Mood Sense хоч якусь інформацію, не особо щось знайшов, але ChatGPT допоміг мені з цим розібратись. Зачитувати я вам все це не буду, тому що тут цього просто валом. Тому я вам просто повставляю сюди скріни, а ви вже собі, да, на паузі, якщо хочете, зачитаєте, познайомитись з цим більше, а, тому що насправді make sense. Аромати у нас, так скажем, <laughs> аромат запакував, аромат, бренд запакував, я ж кажу вже все. сімнадцятий раз, да, видно на обличчі. Фантазія уйді. Ам, запакував аромати бренд в дуже, так скажем, концептуальні флакони. Я не знаю, це може відгукуватись комусь, можливо, навіть чимось дуже збоченим. <laughs> Мені так явно. Вот. Давайте почнемо з першого аромату, не будемо затягувати, да? Почнемо з аромату сто Kisses. Да? А, аромат у нас в напрямку фруктові, квіткові, гурманські. Що я хочу сказати про цей аромат? Це дуже яскраво зі старту. Це дуже солодко. Солодко-ягідно навіть, можливо, да? Скоріше так. І це навіть не просто солодко, це прям от приторно, прям задужо. А, соковито, при цьому синтетично просто до межі. Ну от відчувається, да, така певна рука а, штучного інтелекту, який сам такі аромати. А тут насправді основну сцену на себе забирає полуниця, але навіть не так полуниця, а скоріше от малина. І от вона купається, знаєте, в нектарині в цьому, в цьому соку знову ж, доволі синтетичному, хімозному. І це все діло нагадує якийсь такий певний морс з журавлини, куди кинули добряче цукру. Далі в гру у нас тут вступається конвалія, яка от прямо от теж з самого старту відчувається, але не як от цвіт. Вона тут скоріше підіграє своєю певною соковитістю і прохолодою. А при цьому аромат все рівно звучить дуже одноманітно і нудотно. А от що. Хімозіна цієї малини, тере полуниці, вона тут у вигляді такої, знаєте, жувальної, а, типу як резинки, можливо, у вигляді мармеладки, таких от, знаєте, цих от у вигляді малинок. Жуєш, жуєш, не можеш її розжувати. От це приблизно отак от. А є тут віддушка якоїсь такої, знаєте, дешевої певної помади. А от, от коли купляєш якусь помаду, нюхаєш її, і туди от завалили кучу цієї віддушки. Ну, чути, що дешево, чути, що дешево. Ледь відчутна пудровість тут присутня, але знову ж, її собою повністю перекриває такий певний лаковий момент, який нібито витає в просторі, да, коли ви а, собі зафіксували укладку. От якось так от. Ця солодкість, вона не зникає, вона тримається від початку до кінця, трішечки там стихає, Тим не менше, аромат все рівно дуже яскравий, дуже насичений і дуже хімозний. От що, якщо говорити про якусь схожість цього аромату з чимось, то однозначно, однозначно, відсотків вісімдесят цей аромат схожий з ароматом від бренду Ralph Lauren, да, аромат під назвою Big Pony два. А тільки от в сто Kisses більше хімозності, все викручено на максималку. Це більш таки спокійніший, і тут не так яскраво а, звучить ця малина. Якщо тут це скоріше про журавлиний морс, дійсно, то там це оця от така свого роду малина, не особо приємна. Знову ж, а, сайт Notino нам і сам бренд рекомендує, да, змішувати цей аромат з ароматом Lucky You, якраз якого в мене і немає, і з ароматом Embrace, аби створити таке свого роду оригінальне поєднання. А я змішував цей аромат з Embrace, ось він тут у нас. Я хочу сказати, що в принципі хвилин так п'ять-вісім це звучить дійсно а, трішечки інакше, трішечки цікавіше, більш об'ємніше, да? А, але м- це все ще а, не особо віддає вже, знаєте, таким от певним люксовим сегментом. Все рівно відчуття якоїсь тої самої бюджетної парфумерії присутня. Стало краще, але не набагато. От що, все рівно звучить так гривень на шістсот максимум. А ціну на сайті на ці парфуми ви можете подивитись самі. Я не буду <laughs> казати цю цифру вголос. Знову ж, через хвилин десять-п'ятнадцять проявляється так само більше пластиковості і якоїсь певної хімозності. Воно повністю поїдає з собою якби всі інші ноти, які, можливо, тут і чуються, але через цю якусь таку певну синтетичну базу хімозну, можливо, в ній і суть, що вона має викликати у нас певні емоції, я не знаю. Трішечки мене, звісно, штирить від цих ароматів, тому що я живу в них тут, в принципі, вже день четвертий. А от, ловлю деколи певні приходи, особливо ночі. <laughs> Приходи встати і попісять, в туалет сходити. Вот, но не більше, в принципі. От, певна така історія. Давайте перейдемо до наступного аромату. Аромат під назвою Embrace. Аромат Embrace. У нас в напрямку східні пряні гурманські. Я хочу сказати, що цей аромат, в принципі, мені сподобався найбільше зі всіх ароматів. О, тому що це історія про фісташку. Про фісташку від початку до кінця. Спершу вона звучить доволі смачно, м'яко і, в принципі, майже десертно, так скажемо. Викликає вона сто відсотків приємні емоції, але вже знову ж, за хвилин п'ять-вісім на сцену виходить така певна нота, яку просто тяжко ігнорувати. Це Доволі металева, доволі різка і схожа на запах, знаєте, якоїсь такої жестяної банки з-під згущенки, або металева нота, яка нагадує собою якесь певне емаліроване відро. Приблизно ось так. І от на цьому вся магія цієї фісташки потім і зникає. Аромат починає все рівно доволі так душити пристойно, а причому так, що від нього аж починає трошечки <clears throat> першити в горлі. Угу. Він хоч і м'який за задумом, да, завдяки цій от певній молочній ноті, але звучання у нього все рівно доволі холодне, хімозне, якесь таке от в певній мірі неприроднє. Кремовості як такої тут немає від цієї молочності, але при цьому відчутна якась така неприємна хімічна синтетична гірчинка. Фісташка домінує, це беззаперечно, але знову ж, да, не ніжна, не вершкова, не таку, яку хочеться з'їсти. Вона скоріше колюча, тут якась штучна. Солодкість, вона помірна, і скоріше вона тут від бобів тонка, ніж від от певної ванілі. Да? Тож як такої ванільності, навіть найгіршої, яку я би хотів би чи міг би тут очікувати, я тут не відчуваю. Така теплота бобів тонка, в принципі, є. А від квіткового блоку я тут відчуваю рівним счотом нічого. Ну, це чиста гурманіка, але от не в приємному її сенсі. Да? Нагадує мені цей аромат від бренду Paris Corner Pistachio. А, вот, але той хоча б був якийсь, знаєте, такий, якщо я на той аромат гнав і казав, що він якийсь, в принципі, хімозний там, чи в принципі не особо мені зайшов, то цей, ну, найгірша його версія, якщо вже так казати. А, там хоч присутнє певне відчуття того, що над композицією трошечки трудились, да, і вкладували в неї душу. То тут, <laughs> яка душа може бути в штучному інтелекту? О чому ми? Знову ж ціна, I'm so sorry. А, нам цей аромат радять зміксувати з сто Kisses і Epic триста шістдесят. Чи ви наслаюєте спочатку сто Kisses, а потім Embrace, чи наоборот, в принципі, це абсолютно не грає ніякої ролі. А от з Epic триста шістдесят я його і змішував. І я хочу сказати, що по ідеї це, мабуть, має бути так. Epic триста шістдесят дуже чоловічий. Він дуже спецієвий, такий от хвойно-сухий, да? Однозначно чоловічий. І по ідеї з Embrace це все діло має звучати більш так унісексово, да? Щоб це могла носити жінка. В певній мірі так воно і є. Можливо, хвилин п'ятнадцять-двадцять перших, да, це жінка на собі може виношувати. Але потім все рівно ця спецієвість ядрена проривається через всю цю композицію, повністю собою е- захоплює всю цю е- фісташку і, і все. І це дуже неприємно.
А, і чому? А, я розкажу, тут є один такий певний нюанс, тому давайте все ж таки перейдемо до Epic триста шістдесят. Epic триста шістдесят у нас в напрямку східні, древесні, деревинні. Дрів... Древесне, чого воно тут так переклало тупо рагульсько, не знаю. От. Ну, це мега спецієвий аромат. Знову ж, він більше чоловічий, класний на осінь, якщо вже так казати. В ньому менше цієї хімозності, менше такої певної дешевої синтетики, і дійсно зроблений він краще, ніж будь-який аромат з цих от присутніх. Да? Але той самий момент, який тут є, який все псує, це запах риби. А, свіжої, холодної, а, як нібито щойно з холодильника або з цієї води, з цього тазу, да, де ви її купляли, цю свіжу рибу в цьому ларьку. І це от вже не просто риба, да, а це от та сама риба, яка вже замаринована в спеціях. Тут от і кардамон, і розмарин, і гвоздика. А то саме от лавровий лист тут відчувається, чорного перцю теж куча. Певні якісь такі відголоски цього самого фенхелю, все тут є. В голові одразу, знаєте, така от картинка, риба, філе риби, просто щедро обсипане цими прянощами, і от воно все це діло готове до запікання. Гурманський аромат, скоріше, я би так би сказав, да? А якщо не, не звертати уваги на цей от певний нюанс, можна виловити тут непогану базу, да? Таку якусь світло-деревинну свого роду. Вона акуратна, можливо, навіть трішечки шляхетна, так би я сказав. А от. В ароматі дійсно є якісь такі цікаві акорди, якщо їх вдихати глибше, але знову ж ця от рибна нота, вона періодично виринає і перетягує на себе всю цю увагу. Нішевість як така, ну, за рахунок цього, в принципі, є певна нішевість, да? Ми всі з вами пам'ятаємо аромат Secretion Magnifique від Aldo. Там теж цей рибний момент, це така гірша його варіація, скажімо так, цей Epic триста шістдесят, де більше акцент на цю рибу. Ну, от якось так от. В шлейфі стає це все діло знову ж таки гірше ще. Не звучить це якось вишукано, дорого. А на шкірі ваша риба, вона знову ж таки, да, нікуди не пропадає. Тобто вона як на одежі, так на блотері, так і на вашій шкірі буде звучати. Десь просто тепліше, десь холодніше, в принципі, це вже якщо, дивлячись, яку рибу ви любите. Не знаю. Висновок, знаєте, можна було б сказати, що це аромат для тих, хто любить якісь певні такі експерименти, а при цьому не боїться пахнути якимись морепродуктами з базару. Я б сказав так. А от. Нам сайт, власне, рекомендує змішувати цей аромат з, знову ж таки, да, з Lucky You або з Embrace. Lucky You у нас нема, тому I'm so sorry. Давайте перейдемо до наступного аромату. Це у нас аромат під назвою Mystic. Mystic. Аромат в напрямку східні, фруктові, квіткові.
М-м- да. Це, це той самий one hundred Kisses. Той самий one hundred Kisses, тільки, знову ж, да, він ще більше присипаний пудрою. Тобто це ті самі червоні ягоди, та сама от фруктовість, але в пудрі. А, причому не тільки з косметичною пудрою, а ще й з цукровою. Він так само дуже солодкий, такий попосліпательний. Скоріше його, то знаєте, ще на фоні може трошечки розбавляти цей білоквітковий блок, я так розумію, за рахунок цього самого жасміну. Він придає такої певної легкості, якоїсь трошечки прозорості, знову ж, да? Він не надто щільний в порівнянні з one hundred Kisses. А, той самий інжир його трошечки розбавляє, додає якоїсь такої певної молочності і легкого такого зеленуватого відтінку, який десь там от на фоні мількає. Ну, все. Можливо, за рахунок анісу, знову ж, якщо не знати, що він тут є, ти, в принципі, ніколи і не поймеш, що тут є нота анісу. А так, ну, можливо, знову ж, він його трошечки пом'якшує. Звучить все гучно, максимально, знаєте, з таким от характером, з таким шлейфом, який тягнеться дуже довго. А при цьому не хочеться, щоб від тебе так все рівно пахло. Тому що, знову ж, пахне, ну, дешево. Це зроблено погано, так скажемо. Um, я навіть не знаю, ну, є тут цей, от, знову ж таки, ароматизований момент цієї от жувальної гумки. Можливо, якусь певного фруктового лосьйону для тіла, да? От так. А, причому от з перших п'ять хвилин він звучить доволі яскраво. Потім він вже нібито стухає чуть-чуть. Вже нібито легше, але все рівно ситуацію всю це не рятує. Цей аромат нам рекомендують змішувати знову ж з one hundred Kisses і з WOOZY. За one hundred Kisses я його змішував, і я думав, що буде гірше, коли ти наслаюєш, знаєте, одне на інше, причому дуже максимально схоже між собою. Тим не менше, за рахунок чогось, ця вся історія нібито більше пом'якшується, я так розумію, можливо, за рахунок цієї певної пудровості, і стає трішечки краще. Но знову ж, не настільки, щоб хотіти це все на собі носити. Це могло би підійти, знаєте, для тих людей, в яких от, ну, от взагалі немає парфумів, чи там от один-два якихось пузирька з Єви за гривень двісті, і хочеться чогось екстра. І ви купуєте собі всі ці шість флаконів і радуєтесь. Можливо, тоді, да, це у вас знайдеться в серці якийсь такий певний відгук на те, що вот, дорого, багато как-то, да? Но заядлим парфманьякам, конкретно в цих ароматах, Не знайдеться нічого, би, що би захопило би ваш ніс. От так от. З цим Woody, да, я його змішував. А, насправді скажу, що ну, такої резини я ще не чув. Да? А, нагадує резину, як в засобах контрацепції. Бо зазвичай резина яка, да, в парфумерії у нас така вона щільна, густа, така от, можливо, яка вже плавиться на сонці, трішечки з таким моментом певної кіптяви. А тут ні, тут все так тонко. Дуже цікаво, це резина, яка нагадує, коли ви десь, можливо, на відпочинку на морі або на Світязі, да, maybe, а, надуваєте оцей от матрас водний або гумовий цей м'ячик для водного волейболу. Там ж резина тонка, і ти коли його надуваєш, те чи інше, ти можеш в себе вхопити назад, всмоктати це повітря звідти. І от воно от з таким оцим присмаком. Так само і тут. Тобто зі старту, знову ж, це трошечки так солодкаво, квітково, ягідно, а, але потім, десь через секунд п'ятнадцять-двадцять, вилазить ця резина, і вже вона потім звучить так от, від початку до кінця. Ну, так собі змішування, звісно. Хотілося б чогось інакшого. А якщо переходити до аромату Woody, да, дуже гарний мені тут, в принципі, цей колір флакону. Це ми давайте відкладемо. <clears throat> Аромат у нас в напрямку цитрусові ароматичні деревні. So interesting. І знаєте, зі старту це дуже мильний аромат. Він прям нагадує якийсь такий певний, знаєте, момент гелю для душу, а, причому вже вспіненого. Ця от піна, вона тут дуже сильно відчувається, так розумію, вона тут за рахунок цієї от лаванди. Тут все зі старту говорить про свіжість, про чистоту. Аромат сам по собі м'який, спокійний. Він доволі унісексовий, без якихось таких певних різких граней, да? Але знову ж таки, з часом тут проявляється ця певна резиновість, про яку я вже казав, а якщо змішувати його з сто Kisses. А за настроєм він, знаєте, в принципі, в своєму розкритті має щось спільне з Ганімедом. З Ганімедом, да, ребята. А, це такий самий офісний якийсь певний стриманий вайб, якийсь такий безжиттєвий, беземоційний. А поки тут є ще ця мильність і гела для душовість, то він ще хоч якось грає якимись певними фарбами. Да? Не цікавими, але ще хоч якось. От, а коли вони відходять повністю кудись назад, вилазить ця резиновість, і от він знову ж таки, да, монотонний, без якогось такого певного натхнення. Ну, от якось так от тут. А колір цього флакону мені абсолютно асоціюється з цим ароматом. Якась така відстороненість, мінімум якоїсь пристрасті в ньому. Ну, так от. Ла-, натяк на якусь таку легку солодкавість тут знову ж таки є, да, але це якщо добре в нього внюхатись. А так сам по собі він дуже холодний.
Так. О, ще згадав, що мені це нагадує, знаєте, не тільки оцю от резиновість цього самого матрасу чи м'ячика, або ще оці от канцелярські гумки, а, якими валютчики перев'язують собі гроші, да? Так, якщо взяти її, пожувати, посмоктати, то от прям, от, прям вообще те. А звідки я знаю, не питайте, повірте, в моєму роті було дуже багато всього. <laughs> Ну що, коли ти малий, тобі прям хочеться все досліджувати чогось своїм ртом. Я не знаю, ти то пісок їсиш, а то якісь чоботи смокчеш. Ну, от, що делать? Правильно? А от. Ну, з однієї сторони, мені шкода, що в мене немає оцього дру... шостого аромату. Тут і так все зрозуміло, але вже, знаєте, хотілося б закрити для себе це питання, чим там він ще пахне. Там, по-моєму, взагалі в нотах ще є кокос, а, по-моєму, щось таке теж квіткове. Тобто я розумію, що він має бути теж мега пластиковий, того, що враховуючи, що в більш такій дешевій, да, парфумерії, яка зроблена, ну, не зовсім якісно, нота кокосу обігрується найгіршим образом. Це вже не буде той кокос, да? Це, ну, це просто ужас буде. Так що, в принципі, не особо то ми щось і втратили. От, в такому плані. Що хотілося би сказати, знаєте, якщо, в принципі, вся ця історія дійсно створена за допомогою штучного інтелекту, я сподіваюся, що це все ж таки не маркетинговий якийсь певний хід, а що дійсно воно так і було, то мені хочеться сказати, що штучному інтелекту створювати парфумерію а, ще є куди вчитись. Малює він гарно, пише текст він прекрасно, але тут йому ще є над чим попрацювати. Тому, сподіваюсь, в майбутньому, да, ми ще, можливо, скоріше за все стикнемося з якимось таким певним а, концептуальним рішенням, але поки що, поки що не особо то вражає. А, враховуючи ціну, хочеться і плакати, і сміятись водночас. За таку ціну вони мали би вам цю підставку взагалі просто класти в подарунок, я вважаю так. А як вам взагалі така ідея? Мені, мені прикольно. Ну, по суті, на жаль, нічого такого серйозного в цьому немає. А от, поки що не вражає. Дякую вам за перегляд, було дуже приємно. Я поняв, от воно. Нанюхався і ржеш. Ой. Ужас. Ні, ну а правда, а що? Можливо, так і є. Ну, слухайте, я хочу жорсткий приход. Щас буде тако. І це, як знаєте, ці наріки, які лампочок обнюхаються і стоять десь на тротуарах посеред білого дня. Краще з дому, поки не виходити. Все, підписуємось на мій telegram-канал, підписуємось на мій instagram, я там теж стараюсь жити. А, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. А от нові відео виходять кожного тижня, я принаймні стараюсь. От, хочеш.